They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
В Харкові останні тижні осені дарують неймовірну атмосферу. Більшість дерев уже скинули своє листя, і парки вкриті золотим килимом. Та серед цього багряного затишку ще можна знайти дерева, які прикрасилися яскравими барвами осені, немов останніми фарбами природи перед зимою. У четвер місто потонуло в дощі, краплини якого ніби змивали останній подих осені. Та згодом з'явилося сонце, що освіжило вулиці і подарувало новий подих краси. А от субота обіцяє нові сюрпризи. Синоптики прогнозують дощ із вірогідністю дев'яносто відсотків, але це відео я записую в п'ятницю. Планую змонтувати його також сьогодні та завантажити на канал. Тому буду вдячний, якщо ви напишете в коментарях, чи справдилися прогнози синоптиків на суботу, чи був дощ, а може навіть мокрий сніг. У Харкові, до речі, сніг уже випадав, але за тиждень весь розтанув. А днями сніг випав у центральних регіонах країни та на заході. Цікаво дізнатися, яка погода була у вас. І сьогодні Харків наповнений осінньою романтикою, прохолодною, теплою, вітряною і трішки сумною. Цей час насолодитися останніми митями цієї прекрасної пори, яка завжди залишає в серці тепло та надію на новий цикл природи. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, цього тижня мав нагоду трохи прогулятися вечірнім Харковом. Спершу заїхав до магазину «Розетка», шукав нові бездротові наушники, бо старі, на жаль, зламалися. Вони потрібні для занять, щоб залишатися на зв'язку. Однак саме тієї моделі, яку я хотів, не знайшов, тож вирішив проїхатися до Нікольського. Припаркуватися біля центрального входу не вдалося, всі місця були зайняті. Заїжджати на паркінг теж не хотілося, тож припаркувався трохи далі, на вулиці Сковороди. Відстань невелика, десь двісті-триста метрів. Тому з радістю вирішив пройтися пішки, насолодитися вечірньою атмосферою міста. У Нікольському мені таки вдалося знайти навушники. Покупкою залишився дуже задоволений. Людей у магазині було небагато, якщо порівнювати із довоєнним Харковом.
I'm addicted to you.
Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною.
Everything is like a test.
Друзі, після прогулянки по центру міста вирішив додому, але дорога виявилася непростою. На Новоіванівському мосту утворилася велика пробка. Далі їхав по Полтавському шляху в напрямку Холодної гори. І навіть там від росту до перехрестя біля класу рух був ускладнений, тягнучка була. Ці моменти нагадали мені довоєнний Харків, коли після роботи всі поспішали додому, і дороги міста заповнювалися машинами. Такі самі пробки тоді здавалися буденністю. Але тепер вони стали чимось особливими, адже свідчать про те, що життя в нашому Харкові продовжується, і це насправді дуже радує.
I'm the one who's always sorry.
Друзі, я дуже стараюся записувати і монтувати відео, щоб воно виходило вчасно, але це дійсно складно, коли маєш роботу, навчання, потрібно їздити по лікарях через проблему зі спиною, вести інстаграм, а додому приходиш лише ввечері, іноді після роботи ще йдеш в спортивний зал, адже потрібно зміцнювати м'язовий корсет. Я докладаю максимум зусиль, щоб створювати і монтувати для вас відео про наш улюблений Харків, про дороги, про наших незламних людей, які щодня ходять містом, працюють, прибирають вулиці, щоб ми могли милуватися красою і чистотою рідного міста. Знімання відео для каналу також займає багато часу. Додайте до цього ще кілометраж, який я наматую містом. Навіть коли їду з точки А в точку Б, намагаюся обирати інші маршрути, щоб показати щось нове. Іноді роблю невеличкий зигзаг, щоб відзняти щось нове. Дякую вам за вашу підтримку та натхнення. Саме завдяки вам я не опускаю руки, а навпаки продовжую працювати і рухатися вперед. Я обожнюю кататися містом. Вмикаю музику, їду і насолоджуюся дорогою та красою нашого рідного Харкова. Ось, наприклад, останній раз вирішив просто покататися. І, друзі, не повірите, намотав аж вісімдесят кілометрів по центру міста. Звісно, під час поїздки я зняв трохи відео.
Мені інколи пишуть, та що там твої відео? Включив реєстратор і нехай собі знімає. Але це зовсім не так. По-перше, у мене немає реєстратора, я все знімаю на телефон. По-друге, навіть коли я просто їду кататися, а не у своїх справах, мені потрібно заздалегідь подумати маршрут, запланувати, куди поїхати, які райони і вулиці відвідати, де я ще не знімав. Щоб створити десятихвилинне відео, я можу проїхати вісімдесят кілометрів містом. Ви самі розумієте, що машина не їздить на повітрі, її треба заправляти. Це теж витрати, але навіть після зйомки робота не закінчується. Щоб змонтувати таке відео, мені потрібно від трьох до п'яти годин. При цьому мої відео поки що не приносять доходу, але я продовжую знімати і монтувати їх для вас, бо люблю наше місто і хочу ділитися його красою з кожним із вас. Дякую за вашу підтримку. Саме завдяки вам я не зупиняюся і рухаюсь вперед. Друзі, щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші відео на моєму каналі та поділитися ним з друзями. Разом ми можемо зробити цей канал ще краще. Дякую за вашу увагу та підтримку.
As you fade away. As you fade away.